Привіт! Це п'ятий випуск на каналі Наукпопіл, і сьогодні я читатиму вам невеличкий розділ, точніше його частинку, із книги «Пригоди клітин». Розділ один із моїх найулюбленіших, тому що він про пригоди якраз поза організмом. Я провела в Твіттері невеличке опитування, зрозуміла, чи цікаво взагалі таке глядачам-слухачам. Люди написали, що так, тому слухайте. Не можу не розказати в межах клітинних пригод історію першої у світі й найпопулярнішої лінії клітин – HeLa, завдяки якій стали можливими такі вже цілком звичні речі, як кріоконсервування клітин, транспортування клітин, стандартизація багатьох процесів у культивуванні, дослідження ВІЛ, туберкульозу, розробка вакцини від поліомієліту, деякі методи забарвлення клітин, підходи до клонування і ще дуже багато всього. Клітини HeLa літали в космос, були об'єктом купи складних маніпуляцій і дали безліч можливостей сучасній медицині. А починалося все так. У 1951 році 31-річна афроамериканка Генрієтта Лакс, у якої на той час уже було п'ятеро дітей, звернулася до лікаря і почула діагноз – рак шийки матки. У неї взяли біопсію, шматочок ураженої тканини, для аналізів і відправили зразок до лабораторії, де на той час розробляли методи культивування клітин. Спроби культивувати шматочки тканини поза організмом відомі ще з кінця 19 століття, але різні обмеження унеможливлювали попередній успіх. Через 8 місяців після встановлення діагнозу Генрієта померла, а її клітини – ні. До лабораторії потрапляли зразки багатьох різних пацієнтів, і науковці намагалися створити з них лінії клітин. Але поза організмом клітини жили недовго, не хотіли ділитися і не витримували змін умов. На зразок HeLa, це початкові лінії імені та прізвища пацієнтки, ніхто спочатку не звернув уваги. Черговий біоматеріал. Однак вчені щиро здивувалися, коли помітили, що ці клітини довше живуть у штучних умовах і навіть діляться, тобто їх стає дедалі більше. Аби перевірити результати досліду, зразки клітин розіслали в інші штати і, на диво, ті чудово пережили транспортування. Клітини раку шийки матки виявились практично безсмертними. Далі культура клітин HeLa зажила своїм життям та поширилась по лабораторіях усього світу. На цих клітинах тестували найрізноманітніші речовини, моделювали різні хвороби, створювали вакцини, відпрацьовували методики. Культуру HeLa згадано в безлічі наукових праць, працюючи з нею, дослідники отримували премії та нагороди, а біотехнологічні корпорації, продаючи HeLa та також результати роботи на цій культурі клітин, зробили мільярди, точніше, заробили.
Однак родина Генрієти Лакс усі ці роки жила більш ніж скромно. Хтось з її дітей, як пишуть, навіть став бездомним. Нащадки Генрієти не здобули належної освіти та гадки не мали про те, яку роль зіграли біоматеріали їхньої родички у світовій науці. Ба більше, до 1970-х навіть ім'я Генрієти приховували, а клітини підписували іменем Гелени Лейн та іншими вигаданими іменами, перші літери яких мали ініціали HL. Хтось із родичів Лакс навіть вирішив, що всі ці роки Генрієта перебувала в секретній лабораторії, де над нею проводили досліди. А найменша дочка, яка була немовлям, коли Генрієта померла, питала, чи не боляче мамі, коли на її клітинах щось тестують і проводять експерименти. Письменниця Ребекка Склут зацікавилася історією HeLa ще під час навчання в коледжі, а згодом ретельно дослідила життя цієї жінки і її родини. Результатом її праці стала книжка «Безсмертне життя Генрієти Лакс», що побачила світ у 2010 році і одразу стала бестселером. У 2017-му за книжкою зняли фільм, у якому одну з головних ролей зіграла Опра Уінфрі. У 2013-му було вирішено розшифрувати геном HeLa за допомогою сучасних технологій. На сьогодні історія Генрієти Лакс уже не така таємнича, як колись. Її родичі все ж отримали певні права на регулювання доступу до геному Генрієти, а завдяки низці благодійних фондів вдалося дещо покращити фінансове становище родини. Хоча, звісно, ці кошти не порівняти зі статками, заробленими на продажі культури HeLa. Виняткову роль цієї жінки та її хвороби в історії біології досі не оцінено повною мірою. Повертаючись до біологічних особливостей культури HeLa, варто згадати ще один факт. Ці клітини мають неймовірну здатність переноситись із частинками пилу, лабораторним обладнанням та захоплювати нові території. HeLa може навіть витіснити іншу культуру клітин та оселитися на її місці. Це спричинило низку незручностей в лабораторному процесі і сплутало карти в низці досліджень. Окрім того, стало зрозуміло, що HeLa має дуже відмінні від нормальних характеристики хромосом і деякі інші особливості. Тому не всі дослідження є сенс проводити на цій культурі, і не всі висновки з роботи з цією культурою можна переносити на нормальні клітини людини. Однак за допомогою вже протестованих на HeLa методів було створено низку інших ліній клітин, хоча жодна з них не порівнялась з популярністю із HeLa. На сьогодні HeLa все частіше використовують як матеріал для навчання методам культивування та основним маніпуляціям з клітинами, а серйозні дослідження вже виконують на інших лініях, зокрема на первинних культурах, тобто отриманих зі шматочків тканин безпосередньо в лабораторії. Первинні культури зазвичай не є безсмертними, як HeLa, і потребують значно тонших підходів до культивування. Серед таких культур і фібробласти, і стовбурові клітини, про них минуле відео, до речі. Але це вже зовсім інша історія. Прочитавши історію Генрієти, замисліться про безсмертя.
Починаючи від якого рівня живого можна говорити про повноцінне існування? Як ставитись до того, що клітин Генрієти на сьогодні у світі більше, ніж було в самій Генрієті за життя, і існують вони довше, ніж прожила їхня в лапках мама? Це вже теми для філософських есеїв. Подумайте, просто уявіть це. Але чому така доля спіткала саме HeLa? Клітини саме цієї пацієнтки, саме з цією патологією? Чіткої відповіді на це запитання немає і сьогодні. Але ми мусимо бути вдячні цій жінці за можливості, подаровані людству. У 1962 році шведська жінка на четвертому місяці вагітності вирішила зробити легальний аборт. Плід дівчинку завдовжки 20 см було доставлено в Стокгольмський Каролінський інститут, де було проведено первинний розтин. Легені у спеціальному холодильнику відправили через Атлантику для подальших досліджень Леонарду Гейфліку у Філадельфійський інститут Вістара в Пенсільванії. Вчений препарував тканину легенів завбільшки, як фаланга пальця дорослого, й обробив її сумішшю ферментів, що дало змогу отримати придатний для культивування матеріал. Так з'явилась перша неракова культура людських клітин, яку назвали WI-38, V38 буду її далі називати. Вважається, що саме ця культура врятувала найбільше людських життів, бо завдяки цій лінії клітин було отримано найвідоміші вакцини, зокрема від краснухи, сказу, кору, вітряної оспи і оперізувального герпесу. Також ця культура допомогла дослідити ці та інші хвороби, серед них гепатити і аденовірусні інфекції. Але, як і у випадку з клітинами Генрієти Лакс, історія V38 сповнена бюрократичних, юридичних та біоетичних нюансів. Так, родичі ембріона не отримали ні копійки від прибутків компаній, що зробили статки завдяки цій лінії клітин. Окрему увагу, звісно, приділили релігійні активісти та пролайфери. Безграмотний аргумент «у вакцинах містяться залишки ненароджених дітей», боже мій, кожен раз боляче це чути, досі звучить від агресивних антивакцинаторів. Звісно, у вакцинах немає таких залишків, бо культуру використовують в процесі виробництва, а клітини не входять до складу самої вакцини. Інший хибний аргумент, мовляв, аборти роблять спеціально, аби виробляти вакцини. Матеріал, який використовують сьогодні, взяли один раз ще тоді, у 1962 році. І сьогодні ми маємо справу з нащадками тієї первинної культури. Саме Леонарду Гейфліку належить відкриття ліміту поділу нормальних клітин, що тепер зветься на честь вченого лімітом Гейфліка. У середньому для дорослих клітин він дорівнює 50 подвоєнням популяції. Історія цього відкриття почалася ще в 1961 році, коли Гейфлік працював із матеріалом від абортованих за медичними показаннями плодів. Варто додати, що аборти з будь-яких інших причин у Пенсільванії тоді були заборонені. Вчений створив низку зразків від WI1 до WI25, а той, про який ми до цього говорили, був 38.
І не тільки порахував кількість поділів і оцінив їхню швидкість, а й розробив методику кріозбереження культур клітин у життєздатному стані, що дало змогу працювати абсолютно по-новому, транспортувати клітини в лабораторії інших країн, проводити експерименти коректніше і зручніше. У 1962 році Гейфліку знадобилося легальне джерело клітин. Саме тоді на допомогу прийшли шведські колеги. Над проєктом працювала ціла міні-армія вчених, що культивувала клітини. Так світ побачив нову культуру WI-38, і пізніше вона з'явилася в більшості великих лабораторій по всьому світу. Клітинна лінія HEK293, HEK293 далі казатиму, була створена в 1973 році шляхом трансформації культури ембріональних клітин нирки за допомогою фрагментів ДНК аденовірусу 5-го типу в лабораторії Алекса Вандер Еба в Лейдені в Нідерландах. Номер 293 тут, як і в попередній історії, позначає номер спроби, з якої вдалося отримати культуру з нирок ембріона, що був трансформований за допомогою аденовірусу, аби клітини набули безсмертя. Цікава особливість цієї культури оприявнилася значно пізніше, завдяки прогресу молекулярних методів у клітинній біології. Виявилося, що хоч клітини й були отримані з нирки ембріона, ну це, власне, і дало назву лінії HEK як Human Embryonic Kidney, за своєю природою вони ближче до нервових клітин, ніж до клітин дорослої нирки. Це пов'язано зі складними міграційними процесами в органогенезі в період ембріонального розвитку. Цими клітинами зручно працювати, тому їх часто використовують і сьогодні. Нині в лабораторіях працюють з десятками клітинних ліній, але тут ми обговорили лише найяскравіші історії їхнього виникнення. Отже, роль культур клітин в розвитку сучасного світу годі переоцінити. Важко уявити, скільки десятиліть людство йшло б до деяких висновків, якби цих культур не існувало. От така цікава пригода клітин поза організмом. Щоб дізнатись більше, читайте книжку, пишіть, чи сподобалось вам, як я її читаю, і, можливо, я ще повторю цей експеримент і прочитаю якісь інші розділи, наприклад, про здоровий спосіб життя або про якісь екзистенційні моменти. Страшенно буду вдячна за ваші лайки, реакції, репости. Дуже буду рада, якщо ви розповідатимете про канал друзям, десь про нього писатимете, тому що поки що це ще не розкручена історія, а хотілося б, щоб більше людей дізнавались щось новеньке про біологію і про погляд на життя від клітинної біологині та популяризаторки науки. Всього вам найкращого, спокійного вечора. Дякую ЗСУ за можливість записувати відео в себе вдома. Щасливо!